Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Одна з моїх підписниць любить купляти чайні пари для пари. <laughs> Ну, якби так, масло масляне, але саме любить купляти предмети, які йдуть в двох екземплярах, скажімо там. Тобто, якщо це чайна пара, то їх має бути дві однакових. Якщо це чайне тріо, то їх теж має бути два тріо. Тому сьогодні я так вирішила зробити огляд на чайні пари, які є у мене. Ці чайні пари і тріо можна придбати. Ціни, якщо не забуду, я напишу в відео. Всі контакти, з якими можна зі мною зв'язатися, є під відео, в описі відео. Будь ласочка, звертайтеся, і я буду ділитися красою, яка є в моїй колекції. Ці чайні пари і чайні тріо були придбані в різний час, на різних барахолках, в різних країнах. Тому давайте разом з вами подивимося, чим вони відрізняються один від одного. То, що вони гарні, то видно навіть неозброєним оком. Але які вони, будемо роздивлятися разом. І першими я хочу представити вам ось ці чайні пари з чудовим весняним таким букетом. Чудові кольори, достатньо яскраві, але не занадто. Тобто вони не стільки яскраві, скільки кольорові. Це Хайтинський порцеляновий завод. Прийшлося подивитися, бо, чесно кажучи, настільки рідко зустрічаєш таке клеймо, що я просто забула, що це таке. І як я уважніше роздивилася, то це не деколь, це ручний розпис. Подивіться, яке все малесеньке, дрібнесеньке. <clears throat> І яке воно гарнюнє. Ось такі блюдечка два. Є невеликі потертості, але я думаю, це не досить суттєво, тому що це вінтажна порцеляна. Сподіваюся, вам ці красуні сподобалися. Так, наступні це ось такі файні філіжаночки. Так, як би так показати форму. Яка ручечка, ви бачите, яка загогуліна? А ця ніжка, а форма і дуже гарний декор. Не знаю чому, але чомусь у мене взагалі ці філіжаночки асоціюються з якимсь церковним святом, тому я їх назвала до Великодня.
Чи філіжаночка, чи горнятко. Тут, знаєте, за формою важко <laughs> сказати конкретно. Гарнюня. Позолота, люстр і позолотою розписано вручну. О! Така друга її сестричка. Блюдечка не рідні, але вони дуже пасують, як на мене. Блюдечка, походу, були вироблені вже десь після 90-х, бо якби це було раніший час, от коли виготовлялася ця філіжаночка, то тут замість цієї жовтої фарби мала б бути позолота. Але вони підходять майже ідеально. Ну, такі красуні. Так. А тепер гарні іноземки. Подивіться, яка форма. Дуже зручна, дуже приємна, дуже гарне оздоблення. Щоб ви роздивилися, давайте трошки ближче. Подивіться на це оздоблення, на цю деколь. Яка вона витончена. Щось мені так нагадує, знаєте, в стилі ар-деко, але не зовсім. Така асоціація, знаєте, з якимсь таким серйозним діловим кабінетом, оздобленим червоним деревом. Ну, щось таке. Така красуня. Дуже зручна форма. Знаєте, дехто любить тримати чашки на манер піалок. Дуже зручні. І до них ось такі блюдця. Так, не показала, хто це у нас виробник. Ага. Це досить відома фірма Триптіс Порцелян. Дуже добре видно. Ось такі красуні. Може, ви хочете, щоб вони стали вашими, звертайтеся. І наші наступні філіжаночки, знайомі вам. В одному з попередніх відео я вже показувала філіжаночку цю. Це в нас Полонне. Вона має таку сестричку. І до них є два блюдечка. Єдине, що два блюдечка, філіжаночки придбавалися в різний час, тому блюдечка трошки відрізняються. Такі кольорові сестрички.
Знову іноземні красуні. Так, щось їх погано видно. Отак. І ви подивіться, які кольори, які гарні насичені кольори, яка цікава деколь. Дуже простенькі, але дуже зручні. І це у нас Кронестер, Bavaria. Гарна фірма. Чашечки не вичурні, такі, знаєте, для щоденного використання. Дуже приємні. І йде от таке блюдечко. Гарненьке, правда? У мене така асоціація з цими філіжаночками, знаєте, десь так сидіти на веранді і пити чайок. А навколо тебе повзе в'ється виноград. Як вам? Наступні красуні. Здогадаєтеся, чиє виробництво? М? Така мала загадка. Яка гарнюня ручка. О, яка деколь. Знаєте, як ті мереживні фіраночки на мансарді. Чи у мансарді. Такий зелено-блакитний малюнок на люстрі, золоті квіточки, золотий пасочок і всередині теж. Здогадаєтеся, чиє це виробництво? Це одна з моїх найулюбленіших фабрик. Я майже кожне відео про неї кажу, <laughs> що вона моя улюблена. І люблю я її за різноманіття форм і оздоблення. Ну, є і у вас якісь здогадки? О, такий віночок. Та-дам! І це у нас Баранівка. Там, обожнюю я Баранівку. Вони дуже такі з розвинутою фантазією. Класні. У них такі форми філіжанок різні, ну, взагалі посуду. Що іноді я просто, коли я бачу, я в захваті від них. Ну, такі красуні. Літній вечір на мансарді з ароматним чайком на двох.
Так, і знову у нас іноземні красуні. Дуже тоненька порцеляна, така ручечка. Це, судячи з форми, десь, я не знаю, 50-ті, 60-ті. Не видно, наскільки тонка, але це легенька, тоненька порцеляна. До неї такі блюдечка. І тут такі трояндочки. І це, чого ж я її поставила? І це у нас чехословакія. Ось такі чехословацькі філіжаночки для чаю. Ой-ой. Такі красуні. Ніжні, дуже-дуже ніжні. І дуже такі, знаєте, зручні. Навіть лівою рукою тримати зручно. Так. І наші наступні красуні. І це вже чайне тріо. Ну, я думаю, ви здогадалися, чиє. Форма знайома, ручечка знайома. Такий виноградик класний, це деколь. Дуже гарна, соковита. І це у нас Полтава. Так, одразу ось така красуня. Немає позолоти, але ви знаєте, я обожнюю порцеляну, в якій немає позолоти. Я не знаю чому. Можливо, як дехто каже, це міщанство любити позолоту. Але мені просто, ну от мені гарно, наче відсутність позолоти дає можливість показати всю красу порцеляни. Така друга чашечка. Абсолютно така сама. До них ідуть отакі блюдечка. Простенькі, з такою ніжно-зеленою каймою. І десертні тарілочки. Стандартні десертні тарілочки. Такі на три маленькі букетики з винограду або гілочки винограду. Тут колір клейма відрізняється, бо це вже якби підбиралося тріо до наявної пари. Ой, хоча, я думаю, це дуже зручно і гарно.
Так, ну і чайне тріо від наших сусідів. Як бачимо, купа золота, воно аж горить від золота. Да, славнозвісна ромашка від ЛФЗ Ленінградського порцелянового заводу імені Ломоносова. В принципі, вони гарні, вони зручні, але так перевантажені золотом, ну, не знаю, трошки важкувато, як на мене. Якщо з тих попередніх чашечок приємно пити чайок кожного дня, то тут наче як ой. Да. Колись мої коти розвалять мою квартиру. То коли ти береш такий посуд, ну якось, ну не знаю. Я люблю золото. <laughs> Якщо чесно, золото я люблю, як кожна нормальна жінка. Але інколи речі просто перевантажені золотом. І це вже трошечки занадто. Ой. Ну, і такі десертні тарілочки. З іншим малюнком. Ой, господи. Вони мені краще, здається, виглядають. А це ці абстрактні ромашки. Ну, якось так ось, не знаю. Чесно, не дуже я люблю ці пари. Так що, якщо вам треба, я їх з легким серцем вам продам. От. Форма непогана, але оздоблення не моє. Так, ну і останнє чайні тріо. Ось такі. Це порцеляна, але оздоблення як на кераміці. Я не дуже розбираюся в кераміці, але, здається, майоліка називається, чи щось таке, ну, от оздоблення, саме оздоблення. Чашечки тоненькі, легенькі, це у нас вінтерлінг. Гарні, невеличкі, зручні. А, до речі, почала розказувати за маленькі чашечки в Китаї. Ну, це моя думка, це чисто моя така думка, що якщо маленькі чашечки, то або ти можеш показати, що дуже хочеш, щоб гість був у тебе якнайдовше, тому наливаєш чашечку неповну, але часто підліваєш, або один раз налив повну і все, більше не доливаєш. І цим ти даєш зрозуміти своєму гостеві, що ти не дуже хочеш, щоб він у тебе затримувався. Отак. Чи права я, чи не права, Ой. У мене коти зараз якісь забіги влаштували по хаті, тому не лякайтеся, якщо почуєте якісь дивні звуки. Так. Жара спала, і коти активізувалися. Гарні, дуже гарні тарілочки. Так, що це у нас? Ага. Так. Такі. І, о, звідки стільки в нас бруду? Тарілочки досить величенькі, вони трохи більші, ніж наші стандартні десертні. Але, знаєте, такий дуже прикольний формат. Вони трошки заглиблені, як наче маленьке блюдо. При бажанні можна використовувати просто як тарілочку для других страв. І цими тріо я закінчую наш сьогоднішній огляд. Пари для тет-а-тет. О, наче непогано. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви підписалися на мій канал, тому що я маю багато чого цікавого, що вам показати. До нової зустрічі! А, і до речі, такий собі ПС. Всі канали зв'язку, за якими можна мені написати, запитати, поставити питання, ви знайдете під описом відео. Тому чекаю. Якщо не хочете заходити на інші канали, можете писати коментарі. Чекаю від вас коментарів і повідомлень.